Тепер усі будуть знати.
Фотографируй, себя сфотографируй.
Я себе фотографію буду знімати оце.
Я не можу.
Для того зараз інтерв'ю, я себе сфотографірую.
Сфотографируй. За что я налоги плачу, за что тебя содержу?
За що? Ти мене.
А він за що служить?
Я воюю вже, блядь, п'ятий рік.
Так где же він служить? Він
Як? Та він в отпуск чи той, виходний.
Який отпуск? Який отпуск? Хай показує.
Вихідний, я розумієш, вихідний тобі ось показати, я у Немишлянському військкоматі служу вже 2 місяці там терлуюсь, зайців ловлю. Ви шахраї, ви йолки, що наробили, чого вони дали оригінали мені, я не можу ні на суд подати, не заїхати сюди землю. Лучше, в мене є он старий договора.
Та вам же поясняють, що суд потім потребує оригінали.
Що? Да.
Будь ласка, свої документи. Добрий день.
А ну.
Скажіть, будь ласка, ви підписували ці договори?
Ні, нічого не підписувала. У мене ні оригіналів нема, нічого я не знала, що таке є.
Да.
Понятно? Немає. Ти мені не підсовуй бумажку.
Ти там не тикай, бо ти підсунув її, поняв?
Понятно?
Подивись, зніми очки, подивися мені в очі.
Я не знала, думаєте, я не знала, що є такі договори.
Зніми очки.
Так, ну,
Чого ви раніше время?
Зніми очки, кацап український, блядь.
Я забула, як вас.
Суки.
Валя, чого я б раніше время продлевала ці
Ні. Значить,
У нас були, у нас є старі договори, вони з 2 августа закінчився.
договори? Чого?
Я приїхав Савченко, поставив колишку, вони мої колишки навіть повидьорували, сьогодні поставив на місце. Вони не мали права колишки навіть видьорувати.
я просто забула, як ваше отчество. Ми з вами зустрічалися. Я просто Івановна, скажіть, пожалуйста, ви вообще, ви чи ці бумаги підписували, чи що ви підписували?
Людмила Івановна. Я підписувала тільки, що він привозив гроші, і все. Більше я не підписувала нічого.
Якби підписував, був би договор у неї.
Я...
Якщо експертизу будемо проводити, то це підпис точно не ваш.
Це не мій ось оце.
Оце, ні, оце ви писали?
То його, це, оце.
Ви писали? Це орендар?
Оце орендар.
Оце орендодавець. Оце не ви писали?
Ну так похоже, ну я не бачила таких у глаза. Ви розумієте?
Вона не бачила договора, все.
Сейчас даже фамилию написала.
Федорович, можна попідробляти, що хоче, попідсовувати.
Ви підробили, підробили, ви, товариші. Чого ж ви мовчали, поки я не заїхав на поле?
А чого ви мені не казали не в тому году, не аж сказали, як
Ви думали, що я буду шукати тільки йолки-палки. Дзвонить вам.
Да не обязан я
договор кончив.
Тихо, ну, а ну, ну,
ходить и говорить всем. Ты подписывала, ты видела, что
Як не обязан?
скажіть, коли підписувала.
а потому что не обязан.
А
Павло, скажіть, коли тобі підписувала.
Вон дата есть я в договоре.
написано правильно, в договорі ви повинні предупредити мене за 3 місяці.
Отвітьте на ответ. Де? Чого ви не предупредили?
Для чего?
Як для чого?
Чи будемо ми далі заключати договора?
А для чого тоді договора заключають?
Ви не предупредили, а ми вас предупредили, що ми забираємо.
Так вы ж подписали его раньше. Ну как, чем тебе предупреждать?
Нічого ми не підписували, як ти можеш мені в глаза дивитися наглий ти?
Чого я його буду продовжувати? Що?
Кацап, вас таких на Донбасі.
Степа, я тебя не боюсь, не ори, блин, я не боюсь.
Я, блядь, сука, з кацапами з буряками там, блядь, пиздився, я вас таких не боюся, ноль!
Так это я тебя не боюсь, ты ко мне с ножом пришел, с кобурой, блин.
Ноль! Сука, ноль!
Это ты пришел, я к тебе, вон, смотри, пустой.
Я з кабуром прийшов, я знаю, чим я прийшов. Я прийшов із нормальним ножиком, як вісім.
А ты, нифига себе нормальный, кстати, там длина большая.
Бо я не знаю, кого ви на мене приведете. Я маю право захищатися на своїй землі. На тракторну бригаду не можу піти, бо він каже, частна собственность. Прийду сюди в 37 году, скаже, це його частна собственность. Ви розумієте, до чого це йде? Визивайте всіх, кого хочете. І поліція теж, коли ви не маєте права бути на боці шахраїв. Все, робіть свою роботу і все.
А ми робимо свою роботу.
Да, Сереж вас звати як?
Они фиксируют, фиксируют то, что ты сделал.
Да, я знаю вас.
І ви, якщо можна, не витягуйте його часто.
Я вам прислала письмо.
Ні, я все, Сережку, я не знаю, я Бог, я людина добросовісна.
Його Вадим получив, ваше довірене лицо.
Ми не йдемо наглу, не ліземо, нікого нічого Серега не забирати, кажуть, хрест на голову, да.
Все робить так.
По закону, значить по закону.
Свою работу робимо, ми своє.
Просто вам уже Вам треба буде на суд заявити.
Чогось усі ті договори лежать, а чого іменно нема?
Будемо подавати на вас, що щось.
Чого ви з мене перший клас робите?
Де договор? А чого не дали, якщо б не був договор оригінал, я б сьогодні сюди не заїхав. У мене є ті на 7 років. Ми їх берегли як дару Божу. А ви сказали, що Валя оригіналом закрутила ковбасу. Ти що на неї брешеш? Казав, що на ковбасу оригіналом дорогу.
Бреше собака, и ты вместе с ней.
Федорович, ти їй давав?
Ну так ми ж
Давав? Ти
Понимаешь?
казали, Федорович.
слухай, підожди, Федорович, тихо.
Я говорю, что я не знаю, куда ты ее дела. Может, колбаску завернула.
Ви мені на польовому сказали, може, ти в пайову
Коли ти віддавав, Федорович?
Да, я говорю, может, колбаску завернула.
ковбасу замернула.
Откуда я знаю? Я за тобой не слежу.
Так.
Коли це було, якого числа, коли ти віддавав їй договор, оригінал? А ну скажи.
Я договор оригинал, подожди, договор оригинал каждая сторона хранит.
Якого числа було? Якого числа?
Она и мы. Мы свой сохранили.
Якого числа ти віддав жінці договор?
У мене його не було, в глаза
Ты что, 2 года прошло?
Назви число, місяць, год.
не бачила.
Я еще раз говорю, тебя подписывала жена?
Коли ти віддав?
Спроси, подписывала или нет.
Не підписував.
Ты
Ні,
Я
выясни с женой.
не
питаю, коли віддав оригінал.
Все, на экспертизу
підписувала.
Ти не відповідь на вопрос,
и до свидания. Что ты споришь?
Хорошо.
коли оригінал ти віддав жінці, не дав не в 22 году, і я тобі ще раз кажу, отвіть спочатку на мій вопрос, оригінал чого не віддав.
Еще раз говорю. Еще раз рассказываю. Она подписывала, она что, не помнит, когда подписывала?
І не бреши, що ти його віддавав.
Там написано в одному, що я підписала через 3 дня, як батьків пай переоформила.
І я...
Хто? Де я його підписала через 3 дня?
Слухайте, Павлович, якраз я приїхав з Донбаса, якраз я вдома був, приїхав переоформити Валі пай.
Він дома був. Він до мене не приїжджав, ні ви, ніхто. Де, блядь, у воздухі я підписала.
Я з Донбаса приїхав переоформити пай, і я був вдома 17 апреля, був вдома, ніхто не підписував, бо я був вдома.
Попідсовують бумаги, блядь, і таких не одна, я таких дурять, я на кожному шагу.
І вона в мене була вдома, і все.
Ось другі люди будуть паїти забирати, і
Ви не праві, товариші, перед Богом і перед законом, я вам кажу.
Я тебе говорю, все.
те саме.
Что ты лаешься?
Не праві ви не перед Богом, не перед законом.
Что ты лаешься? Подавай в суд.
Бо з вами так нельзя.
Если суд решит, что ты прав, ты
Ви мене доводите до психи.